Вправа 5.3. Перетворіть на дріб вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас а в квадраті, що ділиться на 5, множиться на 7, що ділиться на а. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто а в квадраті, що множиться на 7, а в знаменнику як 5, що множиться на а. І це дорівнює. Ну що ж, це не обов'язково робити, але можемо розкласти а в квадраті як а, що множиться на а, щоб ви зрозуміли, як скорочуємо, і помножити на 7, а в знаменнику записуємо без змін 5, що множиться на а. І це дорівнює. На а тоді у чисельнику і знаменнику можна скоротити, то в чисельнику у нас залишиться 7, що множиться на а, або 7а, а в знаменнику 5. Є? Переходимо до другого завдання. Тут аналогічно у нас добуток дробів, то в чисельнику записуємо як добуток чисельників b в четвертій, що множиться на 5, а в знаменнику як добуток знаменників, як 3, що множиться на b у квадраті. І це дорівнює. B у четвертій степені, щоб скоротити b в квадраті, ми запишемо як b в квадраті, що множиться на b в квадраті, і множимо на 5, а в знаменнику тоді записуємо як 3, що множиться на b у квадраті, і це дорівнює. На b у квадраті можна скоротити і чисельник, і знаменник. То в чисельнику залишиться 5 помножити на b у квадраті або 5b у квадраті, а в знаменнику 3. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас один дріб множиться на інший, то в чисельнику записуємо як добуток чисельників 1 помножити на а, а в знаменнику як добуток знаменників а в квадраті помножити на 3. І це дорівнює. Щоб скоротити а, в знаменнику а в квадраті запишемо, розкладемо на множники. Записуємо 1 помножити на а, а в знаменнику а у квадраті це буде а, що множиться на а, ну і ще помножимо на 3. І це дорівнює. І чисельник, і знаменник скорочуємо на а. Тоді одержимо у чисельнику 1, а в знаменнику а помножити на 3, це буде 3а. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас також є добуток дробів, то в чисельнику записуємо добуток чисельників. Це 9, що множиться на х, а в знаменнику записуємо як х у квадраті, що множиться на 3. І це дорівнює. Щоб скоротити трійку, в чисельнику 9 запишемо як 3, що множиться на 3, і множиться на х. А в знаменнику х у квадраті запишемо як х помножити на х, бо нам х потрібно скоротити, ну і помножити на 3. І це дорівнює. А зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на 3, і на х. То в нас залишиться у чисельнику тільки трійка, а в знаменнику тільки х. Тобто 3, що ділиться на х. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Перетворіть на дріб вираз. Записуємо в першому завданні, що це 7а, що ділиться на 5. У другому завданні 5b в квадраті, що ділиться на 3. У третьому завданні одиниця, що ділиться на 3а. І у четвертому завданні 3, що ділиться на х. Ну що ж, ось таке просте завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.